Мулардики. Вилуплюються. Всім доброго вечора. Оце таке у нас ланцета. Вон даже є такі, що в двох містах поналуплювались. Чекаємо вилуплення каченяток. Все, ти позіхаєш там? Позіхає. А є такі цікаві екземпляри, які з кінчика пішли лізти. Спочатку тут пробився, перевернувся, і клювик уже тут. Ну, це не знаю, що робити йому. Не будемо трогати. Десь, може, ще сосуди є, хай сидить. Завтра будемо бачити. Все. Надклюнувся. Буде надкльовуватися. Питається пробитися. Хоча він вже все надклюнув. Ось. Можна йому дирочку зробити. І добре, що зробили, бо він уже проклюнув ету і не міг пробитися. Хоча волога нормальна. Ну, добре, будемо чекати вилупу.
Вже вилупилися каченятка трошки. Чекаємо далі. Мулардики. Цікаво так. Ось і завершилася інкубація мулардів. Чо такий мокрий? Щось один перевертається все время. Отак у нас таке поповнення. Вилупилось їх 35 штук, як і осталося яйця. Всі вилупилися, тільки двоє. У одного ще жовток не втягнувся, не знаю причину. І ось один перевертається все время, а одного клює все время. Треба його забрати, мабуть. Отак. Ось такий пупочок, треба його, мабуть, в брудер ще забрати, хай полежить в інкубаторі. Забрала я того, якого клювали, хай лежить ще в інкубаторі. І оце ще один. Причина, я здогадуюся, вони йшли не попкою, а йшли носиком. І от вся причина, чому вони такі слабенькі і чого не втягнули пуповину. Ну, уже як буде, так буде. Я забризала чим спреєм пуповину, хай лежать ще поки, а там видно буде. Виживуть, виживуть, не виживуть, не виживуть. Інкубацію яйця муларда я робила по графіку від Надії Казнін. У неї є свій сайт в Ютубі, свій канал. Робила я інкубацію в теплуші. Це не супер-пупер про і там все остальне. Обичний інверторний Інкубатор, і мені дуже сподобалось. Дуже сподобалося, і я задовільна ним. Всім рекомендую, хто хоче придбати собі нормальний інкубатор, це Теплуша. Графік цієї інкубації я прикріплю. Буде там в кінці відео, кому цікаво. А ні, заходьте на канал до Надії, задавайте їй запитання, і все буде ясно. Ну, отакі то діла. Оставайтеся з нами, спостерігайте. Це не остання інкубація, ще чекаємо яйки. Уже, слава Богу, брудері і бройлери, і тетра з тетрою, звісно, вообще получилася оказія, вони інкубувалися з бройлерами, чого я вже сказала, не буду експериментувати, бройлер ну, віддільно буде інкубуватися, а такі курчата будуть зовсім віддільно. Тому трошки перевела яйце, багато не вилупилося, і маленькі вони, і слабенькі. Ну, 21 штука є. Ото вони там з каченятами у брудері бігають. Не знаю, що буде з цими каченятками. Надіюся, що виживуть. Ну, як буде, то буде. Так, всім пока-пока. До нових зустрічей.